Путін висунув нові умови Зеленському. Диктатор раптом захотів переговорів. Але є нюанс. Про що йдеться? І чи погодиться український лідер на ультиматум Кремля? Спробуємо розібратися в цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Наталія Мартинюк. Росія вимагає від України скасувати заборону на переговори із Москвою. Тільки у такому разі можна домовитися про припинення ударів по цивільній інфраструктурі. Позицію Кремля озвучив Дмитрій Пєсков. Ось його слова. Цитую. За бажання української сторони, за відкритостю української сторони, напевно, мають бути якісь ухвалені кроки для того, аби юридично розчистити ось ці перешкоди на шляху таких контактів, якщо є така готовність, заявив Пєсков. Очевидно, у Москві мають на увазі рішення Ради національної безпеки і оборони України, що Зеленський увів в дію у жовтні 2022 року. Цей указ заборонив вести переговори із путінським режимом і диктатором особисто. Слова Пєскова – це наслідок заяви Путіна про можливу згоду не бити по цивільній інфраструктурі. Кремлівський диктатор пообіцяв проаналізувати пропозицію Зеленського не атакувати звичайні об'єкти щонайменше протягом 30 діб. Цитую. Росія проаналізує пропозиції щодо мораторію на удари по цивільних об'єктах і дасть відповідь. І з цим треба розібратися, заявив Путін. Крім цього, президент РФ натякнув, що нібито відкритий для двосторонніх переговорів із українським лідером. Це сталося вперше із початку Великої війни. Путін стверджує, що Росія буцімто завжди позитивно ставилася до будь-яких мирних ініціатив. Хоча при цьому диктатор не оминав можливості назвати Зеленського нібито нелегітимним президентом України. Натомість сам Володимир Зеленський у вечірньому зверненні вкотре вказав на справжнє ставлення Москви до ідеї мирних переговорів. За словами президента, на Великдень Росія не змогла дотриматися навіть власної обіцянки про тишу на фронті.
Дійсно, на Великдень не було повітряних тривог. І були деякі ділянки фронту з тишею. Отже, це можливо. Можливо, коли саме Росія йде на зменшення вбивств. Але все одно на цей Великдень були російські штурмові дії, були удари та обстріли, були втрати, в тому числі втрати цивільні.
Після завершення так званого Великоднього перемир'я Росія продовжує гатити по українських містах. Вибухи лунають у Харкові. Окупанти вдарили по Київському, Салтівському, Шевченківському і Новобаварському районах. На місцях прильотів спалахнули пожежі. Влада Харківщини повідомила про щонайменше 7 потерпілих. За приблизно 40 хвилин атаки пролунали не менше 12 вибухів від ударів шахедами. А на Запоріжжя загарбники скинули КАБ. В результаті вже відомо про одну загиблу людину. Ще 22 людей поранені. Серед них четверо дітей. Хлопчики 16, 14, 4 і 3 років зараз у лікарні. Їх стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Дітям надають усю необхідну допомогу.
Росії мало не лише людських жертв, а й територій. Аналітики Інституту вивчення війни звернули увагу на слова окупаційного гауляйтера Херсонської області Володимира Сальдо. Той заявив кремлівським рупорам, що Росія претендує і на правобережну частину регіону, яку контролює ЗСУ. Мовляв, без неї окупанти не зможуть спокійно плавати по Дніпру і розвивати пов'язану із річкою інфраструктуру. Американські аналітики припускають, що Сальдо та інші поплічники Путіна прагнуть контролювати щонайменше 25 кілометрів української території на обох берегах Дніпра, аби запобігти ЗСУ проводити артилерійські удари у відповідних районах. Путін своїми пропозиціями щодо тимчасового перемир'я просто нав'язує Трампу свою гру. Так вважає політехнолог Сергій Гайдай. За його словами, американський президент довіряє диктатору, бо сам не бачить повної картини подій в країні.
Про Трампа не можу сказати, людина дуже непередбачувана, і мені здається, людина, яка принципово не розуміє реальної картинки, яка відбувається і стосовно війни на Україні, і стосовно взагалі природи самої війни. В природі війни нема сторін, які не можуть домовитися. Є агресор, нападник, який напав, і є сторона, яка захищається. І це дуже дві різні позиції. Вимагати від агресора припинити війну – це значить вимагати, скажімо так, покарання за агресію. Вимагати від захищаючоїся сторони припинити вогонь – це значить працювати на боці агресора і домовлятися про капітуляцію. Ну, як стосовно України, несправедливу капітуляцію, тобто вимагати мира, перемир'я – це вимагати знищення України. Я дуже добре пам'ятаю, як з 2014 року, коли в наших ефірах, коли на нашій політичній арені ще були присутні проросійські сили, загальна риторика була про мир, мир, мир. І причому всі звинувачення стосовно того, що відбувається війна з 2014 року, були з їх боку на українській стороні. От мені здається, і Трамп, і всі інші так звані миротворці грають на боці Росії. Тому що під час війни, агресивної війни, несправедливої війни, вимагати миру – це значить грати на стороні агресора. Є тільки один спосіб, який треба було засвоїти ще з 39-40 року ХХ сторіччя стосовно того історичного досвіду, який був, наприклад, коли політики світу, великі країни світу хотіли примирення з Гітлером. Це ліквідація і знищення агресивного режиму. Іншого шляху до миру немає. А що стосується України і українців, то заморозка і перемир'я може бути тільки одне.
Значно більше щільно закрити небо, так, щоб жодна ракета і шахед не міг досягати цілей, і зупинити фронт так, щоб впродовж всієї лінії боєзіткнень була так звана кіл-зона, мертва зона, яку не може пройти жодний окупант. Оце і є справжня заморозка і бойових дій. Але для цього треба не, скажімо так, не зупинити вогонь, а нарощувати наші зусилля по знищенню ворога.
Сергій, так все ж таки Путін з цією ідеєю, так, чого він домагався? От коли ми говоримо, знову ж таки, про перемовний процес в цілому, так, про відносини РФ та Сполучених Штатів Америки і роль тут Європи.
Ну, він грається з Трампом, водить його за ніс, стверджує, що це він хоче перемир'я, причому діє зухвало. Я думаю, що він всьому світу показує, що Трамп просто ідіот, який йому вірить, а він буде зухвало порушувати все це. Ну, це ж відомо так.
А Трамп, як ви вважаєте, так, Сергію, а ну, як ви вважаєте, в принципі, терпіння от у Трампа наскільки ще вистачить? Він взагалі, в принципі, розуміє, що таким чином він його водить за ніс?
Ще раз, людина непередбачувана, це велика загадка, наскільки його вистачить терпіння і що він буде робити далі. Можливо, він взагалі відійде в сторону і скаже, не моя справа. Тим самим дуже сильно підірве свій міжнародний імідж країни, супердержави. І я думаю, що це шлях до розв'язання Третьої світової війни, тому що велика кількість агресорів, які дивляться сьогодні на цю війну і розуміють, що найкращий спосіб протистояння Сполученим Штатам, західній цивілізації, взагалі найкращий спосіб вирішення своїх територіальних забаганок – це сила. Сила, і можна плювати на будь-які міжнародні правила. Ми побачимо агресію проти Тайваня з боку Китаю. Можливо, навіть країни НАТО між собою поновлять конфлікт, і Ердоган остаточно вирішить, що треба розв'язати війну за Кіпр. Тобто таких територій сотні на планеті, і буде велика світова війна, яка тепер буде йти не десь там в Європі, хоча Путін розраховує і взяти Балтію, і розправитися з Польщею, і, можливо, з Фінляндією, щоб, скажімо так, розширити свою зону впливу. Виявилося, що не ядерна зброя, не сучасні технології, не розвиток економіки грає, а, скажімо так, рішучість того чи іншого режиму витрачати своїх людей і розв'язувати війну, як це зараз всьому світу показує Путін. І навіть великі країни з великим потенціалом, такі як Штати, не можуть цьому завадити, і Трамп це демонструє, активно демонструє свою слабкість і повну некомпетентність стосовно Міжнародної політики, в основі якої повинна бути міжнародна безпека. Він це активно демонструє, і Путін його до цього підводить, демонструючи всьому світу, що з Трампом можна так гратися і ніяких проблем не буде.
Окрім Херсонщини і Запоріжжя, Росія може також претендувати на Дніпропетровщину, адже війська РФ стоять під Покровськом за лічені кілометри від адмінмежі регіону. Чи дійсно Путін має плани зайти в Дніпропетровську область? Відповів офіцер артилерійської розвідки, військовий експерт Арті Грін.
Ну, операция на Покровском направлении противником была начата в начале октября 23 года. 23 года, да, с началом наступления на Авдеевку. В принципе, выход на Покровско-Мирноградский укрепрайон, или точнее район обороны, это следствие нашей утраты Авдеевки. То есть противник на протяжении с октября по март полутора лет не прекращал наступательных действий активных. Поэтому говорить о каком-то новом наступлении, так для начала надо старое закончить. Оно не заканчивалось. Идут активные боевые действия на многих участках. Одним из самых активных является Покровско-Мирноградский. <clears throat> В том числе на этом направлении противник ближе всего оказался к административной границе Днепропетровской области. И, как по мне, это не имеет никакого значения. Мы внутри себя административные границы делили не для того, чтобы потом выяснять, на какую область напал враг. У нас любая область является территорией Украины. И для вооруженных сил Украины любой участок Украины является территорией, которую необходимо оборонять. Поэтому для меня там зашло там какое-то подразделение в Днепропетровскую область или не зашло. У нас сейчас часть Николаевской области до сих пор оккупирована, это Кинбурнская коса. То есть я вообще бы не считал в областях то, что происходит. Идет наступательная операция на Покровском направлении. Левым флангом противник пытается обогнуть Покровск и усложнить нам логистику этого района обороны. Вот. И там он может в результате этих активных действий, ну, скажем так, наступить на Днепропетровскую область. Это ничего не поменяет. А меняет только то, что мы ежедневно ликвидируем значительное количество личного состава и техники противника. И чем больше эти цифры будут, тем ближе конец войны. То есть наша задача — ликвидировать противника везде, там, где он наступает, там, где он обороняется, там, где он накапливает силы. Вот где мы можем их достать, там и ликвидировать. Ну, наибольшие потери, как обычно, там, где противник пытается наступать. Потому что он вынужден там концентрировать войска. Эти войска находятся не только в укрытиях, но и на марше, и в активных наступательных операциях. Ну, надо их ликвидировать. А то, что это Днепропетровская область, ну, какая разница?
Для нас это все Украина.
Шановні глядачі, як ви вважаєте, чи має Володимир Зеленський погоджуватися на двосторонні переговори із Путіним і скасувати відповідну заборону? Чекаю на ваші відповіді в коментарях під цим випуском.